Авокадо, чи можна його їсти? Всім вітання! Давайте почнемо з того, що авокадо – це все-таки фрукт, і він став популярним в кулінарії вже давно, його рекомендують не тільки шеф-кухарі, але й дієтологи. У їжу прийнято вживати тільки м'якоть, вона вважається джерелом корисних речовин і містить вітаміни А, В, Е, С, К, фолієву кислоту, мінерали, кальцій, фосфор, калій, залізо, натрій, мідь, йод, магній і безліч інших та мононенасичені жири. Завдяки останньому пункту авокадо рекомендований для тих людей, що худнуть, незважаючи на свою високу калорійність. До речі, цей фрукт не містить холестерин. Також авокадо необхідний людям із захворюваннями серцево-судинної системи і шлунково-кишкового тракту і особливо корисний при захворюваннях підшлункової залози. Також авокадо дуже добре впливає на нервову систему, зменшує відчуття втоми, а олія з авокадо допомагає не тільки підтримати природню роботу серця і судин, а також мінерали в складі цієї олії стимулюють скоротливу функцію серцевого м'яза. Омега три і омега шість жирні кислоти виступають профілактикою атеросклерозу і тромбозу, тому як мають здатність знижувати концентрацію поганого холестерину в крові і запобігати відкладення бляшок на тканинах судин. А концентрація вітаміну Ф в олії авокадо в кілька разів перевищує концентрацію цієї речовини в риб'ячому жирі, а вітаміну Е, найпотужнішого антиоксиданту, в кілька разів більше, ніж в інших рослинних оліях. Але дієтологи попереджають, що шкірка і кісточки досить токсичні. До того ж, специфічний склад авокадо може викликати алергію. Це причина, по якій вводити фрукт в раціон потрібно поступово. Якщо ви раніше ніколи не їли авокадо, то і м'якоть вживати потрібно в міру через велику кількість жирів. І, можливо, також індивідуальна непереносимість авокадо. Якщо помітили погіршення самопочуття, відмовтеся від цього фрукта. Фахівці говорять, що не бажано їсти авокадо під час вагітності та годування груддю. Це може зменшити вироблення молока. Якщо мама, що годує, споживає авокадо у великих кількостях, у дитини може бути розлад шлунка. Людям із підвищеною чутливістю шлунку слід уникати вживання авокадо. Ну а якщо ви не знаєте, як правильно вибрати авокадо, то зараз буде інформація саме для вас. Подивіться на колір. Найкраще купувати фрукт темно-зеленого чи навіть майже чорного кольору. Дивіться на текстуру шкірки, і тут немає єдиної ознаки стиглості для усіх сортів. Якщо для авокадо сорту Хаас характерна шорстка шкірка, для інших сортів це зовсім не обов'язково. Для того, щоб перевірити твердість, покладіть фрукт на долоню і трохи стисніть його. Якщо він піддається натисканню, купуйте. А якщо авокадо дуже тверде, то його краще не брати, бо тоді жодного смаку ви не відчуєте.
Але авокадо може достигнути і вдома, щоправда, для цього потрібно кілька днів. Покладіть його в поліетиленовий пакет і залишіть в темному місці на два-три дні. Але постійно перевіряйте, щоб не пропустити момент, коли стигле авокадо почне псуватися. А от якщо на фрукті ви побачите плями синього кольору, тріщини на шкірці або надто м'які ділянки, краще його не купувати, воно перезріло. До речі, а ви знаєте, що з цього плоду готують цукерки, випічку і навіть морозиво? Готувати морозиво з авокадо дуже просто. Змішайте стигле авокадо із соком та цедрою лайма або лимона. Додайте мед та ретельно перебийте у блендері. Викладіть у форму, покладіть у морозильну камеру та дочекайтеся, поки суміш повністю замерзне. Замість меду можна додати різні фрукти та ягоди. Смачно буде з бананом та полуницею.